Електронні петиції до президента дозволяють порушувати українцям доволі важливі питання, як от скасування військового обліку жінок чи дозвіл виїзду за кордон чоловікам. Однак серед них є й петиції, що все більше дивують своїми заголовками і пропозиціями. У цьому відео я підготував для вас топ п'ять кумедних петицій до президента. Готові, праволови? Тоді починаємо. Мабуть, усі знають про те, як фонд Сергія Притули збирав кошти на байрактари, і в результаті в Україні є і байрактари, і дещо позаземне.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Назва супутника iceye, але українцям мало просто народного супутника, тому з'явилась петиція про його перейменування на Око Бандери, щоб окупанти завжди пам'ятали про неминучу кару. Посилання на петицію додаю в описі під відео для тих, хто хоче її підтримати. Також закликаю донатити на фонд пана Сергія, адже кожна гривня – це ваш вклад в додаткову бавовну для ворога. Пам'ятаєте, як після повномасштабного вторгнення президент Франції Еммануель Макрон пропонував Зеленському віддати частину території України для того, щоб зберегти обличчя Путіну? Хоча, як на мене, окрім ботоксу, вже нічого не допоможе його зберегти. Українці у відповідь на це безглуздя створили чудову петицію запропонувати президенту Макрону віддати Росії частину території Франції, щоб зберегти обличчя Путіну.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного ліца.
Дипломатія – справа складна і потребує великого досвіду та подекуди почуття гумору. Наприклад, колишній міністр закордонних справ Дещиця тролив росіян ще до того, як це стало мейнстрімом.
Путін да, я.
Наші співвітчизники теж мають відмінне почуття гумору стосовно особливо цінних міцних господарників в політиці. Тому в дві тисячі п'ятнадцятому році набрала двадцять п'ять тисяч голосів наступна петиція. У зв'язку з великим управлінським досвідом і необхідними знаннями у Тимошенко Юлії Володимирівни просимо вас призначити її послом в Гондурас.
Пропало все.
У відповіді на петицію тодішній президент України Порошенко зазначив, що потреба у започаткованні діяльності дипломатичного представництва у Гондурасі на чолі з надзвичайним і повноважним послом України наразі відсутня. Шкода. Хоча думаю, що в тодішнього президента Гондурасу Хуана Ернандеса такий подарунок особливого задоволення не викликав би.
Оказується, в нас в країні немає що робити, тільки зустрічати Юлію Тимошенко.
Якщо ми вже заговорили про управлінський досвід, кумедною є петиція, яка, до речі, теж набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, про призначення прем'єр-міністром України темного лорда Дарта Вейдера.
Доброго дня, шановні українці.
Розпочнемо наше засідання.
Що цікаво, автором та ініціатором даної петиції виступив Йода Магістр Володимирович. Від Йоди такої зради я, звичайно, не очікував.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать.
Але якщо ви думаєте, що це просто прикол, то я нагадаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році на пост президента балотувався Дарт Олексійович Вейдер від Інтернет-партії України. Однак його кандидатурі було відмовлено в реєстрації через певні порушення, хоча передвиборча програма була цікавою.
Ми зробимо боевую космическую станцию, которая сможет защищать территорию Украины от посягательств ближайших родственников. Наша программа «Бездонный бюджет» поможет э, сделать зарплаты космические, а стипендии и пенсии заоблачные.
Нещодавно президент Зеленський давав інтерв'ю німецькому виданню Bild, в якому він відмовився розповідати свій улюблений жарт про Путіна, оскільки він в категорії чорного гумору.
Do you have a favorite joke about Putin?
Не впевнений, що я готовий її розказати.
Can, can you tell us that joke?
Я, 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 я не впевнений, я думаю, просто ви будете сміятися, а в Росії будуть плакати. <laughs> Я не впевнений, що це к месту.
Відразу після цього інтерв'ю з'явилося декілька петицій з вимогою розповісти жарт. Пропонують також, якщо в силу президентських повноважень він не зможе його розказати, хай це зробить студія «Квартал дев'яносто п'ять». Хоча переконаний, щоб зганьбитися, Путіну жарти від Зеленського не потрібні, він і сам справляється.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Звичайно, що охопити всі кумедні, безглузді чи недоречні петиції в одному відео неможливо, адже регулярно з'являються петиції на одвічну тематику: легалізувати проституцію та наркотики, дозволити одностатеві шлюби, заборонити одностатеві шлюби, дозволити порнографію, заборонити порнографію, заборонити продаж тютюнових виробів, зменшити студентам час пар, дозволити випивати на роботі нуль п'ять пива впродовж робочого дня. На жаль, більшість цих петицій викликають іспанський сором, як і петиція з вимогою до президента відчути сором з приводу надання громадянства України Невзорову. Часто вони є інформаційними вкидами для того, щоб відволікти суспільство від інших важливих процесів. Однак не варто забувати, що в Україні запроваджено воєнний стан, мітинги, демонстрації та протести заборонені. Тому висловлювати незгоду щодо рішень влади проблематично, а система електронних петицій на сьогодні є ледь не останнім офіційним інструментом комунікації між українським народом і владою. Тому закликаю не зловживати ним і не створювати безглузді петиції, щоб дати місце дійсно важливим. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.